Hello. Новий день, новий влог, як то кажучи. А що я вам можу сказати? Сьогодні погода вообще дерьмо нельотна, так сказати. Але сьогодні в мене по плану один лікар, а потім в мене по плану поїхати забрати Сашин подарок на день народження. І в нього подарок на день народження в цьому році диски на авто. Дуже інтересний подарок. Я довго думала, може купити ще щось, але відтоді я поки що нічого не придумала. Чи куплю я щось, чи не куплю, взнаємо вже на його день народження. Все, зараз я п'ю чай, снідаю, а потім мені потрібно ще поїти відправити одну посилочку, і можна їхати. Вот так от. Я вам, до речі, зараз покажу пищу богов. Я її називаю так. Це, коротше, сосисочки, сирочок. Сосисочки ріжуться кружечками, ну, то, типу, коротше, ріжуться. І зверху ложиться сирочок, і на хвилиночку мікроволнову піч. І це просто песня, як смачно. А хто таке теж любить, пишіть в коментарях. Вот так, коротше, це все прекрасне дійство виглядає. І зараз ми його ставимо сюди на одну хвилину. Так, і наступне це в нас кава. Кава, яку я дуже сильно люблю. Ставимо. Ось такий сніданочок в мене. Виходжу до вас ось така червона, тому що я була в косметолога. До речі, я сьогодні не взяла з собою камеру і, звісно ж, я половину свого дня не зняла. Ну нічого, завтра я планую їхати в село, тому візьму вас з собою в село. А сьогодні я вже встигла відправити дві посилки в Польщу, тому що я замовила Саші величезні диски на авто, і вони важать 24 кілограми. Я така думаю, ні, типу, я їх таскати з собою не буду. Відправила з Богом, в неділю мають бути в Саші. А потім, що ще я зробила? Я пішла до косметолога, як я вже сказала. Мені почистили лице, зробили пілінг, я положила на це все задоволення 3600. Не багато, не мало, але як би окей. З учетом того, що я в косметолога була в 21-му році останній раз, наче і ок. Все. Це все, що, в принципі, я сьогодні зробила. Ще була я в Епіцентрі, купила декілька штучок, купила Саші, так як він не їсть солодке, трішечки вкусняшок Боба. От, і все. В принципі, зараз хочу поїсти У нас до 8 години вечора буде світло. В принципі, так що сьогодні планую побути трішечки вдома, відпочити, так сказати. Але найголовніше, я забула вам сказати, і зараз ще покажу декілька, зроблю таку мікророзпаковочку, що я взяла в Епіцентрі і що я вам рекомендую брати. Ну, по-перше, це, як я казала, боба Саші. А він не їсть солодке, тому цукерочки ось такі. Далі. Я взяла ось таку умивачку для посуди помпочкою. Дуже прикольна штука, надовго вистачає, в принципі. Ми більше користуємося посудомийною машинкою, але якщо потрібно щось помити, то ось така ідеальна штука. У мене тут в Києві ось така, також з помпочкою. Ось, а це я взяла, що була в Польщі. Бо у нас там я заказала 700 літрів, ой, 700 мілілітрів, тобто майже літр. І така неудобна банка, а це, типу, я буду переливати в ню. Використаю цю і буду переливати. Далі в Польщу я купила чайоча, ось такий ловере чай. Він досить смачний, він тут недорогий був в Епіцентрі на знижках, тому я його також придбала. Купила ось таку пахучку в машину. Вона стоїть 200 гривень, але вона дуже добре пахне. На всіх автомобілях, які в нас були, ми постійно її купуємо. Я сьогодні вибирала ще декілька варіантів, але вернулася до тої, яка була, тому що це, в принципі, вже перевірений варіант. Наступне, що я купила, це ось таку шампунь. Це шампунь проти лупи. Дуже прикольний оцей бренд. Мені колись його рекомендував трихолог, зараз мені ще порекомендувала його подружка. Тому від лупи і ще куплю один спрейчик від випадіння волосся. Також, от, запам'ятайте, скріньте, отак називається бренд. Але найголовніший подаруночок, який я забрала, це знаєте що? Ніколи в житті не вдогадаєтеся. А я вам скажу. Це оця ластівочка, яка тепер у мене. Я надіюся, я замовила з цим сім-картою. Надіюсь. До речі, він ще й написаний українською мовою. Прикольно. Ну, коротше, вот это вот красунчик тепер в мене. Я, до речі, хотіла білий, але білого не було в наявності. Тому прийшлось брати оранжевий. Хіт сезону, да? Ну що, розпаковуємо це чудо. Люблю я это делишко. О, боже мій. Ні, ну, я вибачаюся. Я вибачаюсь, але виглядає він, конечно, вправду космічно. Это чехол. Тема. Супер-супер.
Раночок добрий, наступний день. Він розпочинається в мене з екскурсії по місту чи селу, не знаю, під назвою Гатне чи Гатне під Києвом. Я зараз вирушаю в село на один деньочок, але мені потрібно купити квіти по Сашиному заказу, бо я кожен раз, коли їду в село, купую квіти. Вот. І в 7 ранку я виїхала з дому, тому що 8 виключали світло. Це типу все окей, але квіти не всі працюють зараз. Плюс я на Теремках условно пошукала магазини, кругом немає світла і вони всі закриті. І зараз я знайшла типу базу квітів, условно скажімо так. Але не знаю, чи там вони працюють чи ні. Мені туди їхати 9 хвилин. Подивлюся, якщо там вони працюють, то це взагалі супер клас. Візьму собі на заміточку цю базу. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарі, я вам залишу адрес. А можливо, я, в принципі, його відмічу. Але зараз я гляну, що там, і якщо що, то відмічу. Напишу там, типу, вам далі. В общем, квіточки я купила, вон там вони лежать. З проблем тут сад, сам сад, де куди можна піти подивитися, працює з 10 ранку, а зараз 9:24. Я, звісно ж, не чекаю. Але я купила, в принципі, непогані квіти. Купила хризантемки. Зараз я вам покажу їх. Ось такі хризантемочки. Коштують 100 гривень за гілочку. Я не знаю, скільки вони коштують, типу, в звичайному магазині. Цей магазин називається Камелія. В принципі, багато хто його, я думаю, знає. Ось, тому якось таксь. Далі мене чекає увлікательні 2 часа в Тетіїв. Добрий раночок. Я в Росоші. Вчора, коротше, в мене все пішло не по плану. У мене поламалася машина. Благо, вона поламалася, поки я була вже в селі. Вона просто не завелась. Вона вирішила, що, типу, не треба заводитися. Предположительно, що це Вальветронік, хто знає, хто не знає. Сьогодні ми її будемо переводити в нейтралку, тому що її не так легко перевести в нейтралку. І щоб перевести в нейтралку, треба підняти на домкрат, зняти защиту і закрутити якийсь там болт, коротше. Тому півдня сьогодні ми будемо займатися цим прекрасним удовольствием. Десь в годин 12, зараз на часах 9. Я щас поснідаю, піду до другої бабушки, поснідаю там, люблю село за те, що я можу там поїсти, там поїсти. Потім мене в 12 годин забере папин знайомий, ми поїдемо до машини, тому що вона ночувала біля сільської ради, навіть там, в принципі, де вона і стала. І після цього ми її плануємо перегнати, перетаскати на шнурі сюди, в село.
А далі не знаю, чесно говоря. Я зараз прийняла рішення, що вона тут залишається, дубнить, по крайній мірі, в цьому році. А потім, напевно, її треба знову евакуатором везти в Київ і ремонтувати. Ну, поки що в мене бажання особо немає. Якщо що, то потім там, коротше, вже не знаю, хто цим займеться, чесно кажучи. Думати зараз про це взагалі не хочеться. Але, коротше, є плюси. Я вчора, я казала вам чи не казала, не пам'ятаю, купила ось такі цукерки «Золоте яєчко». Я не знаю, чи ви таке пам'ятаєте, чи ні. Ну, коротше, я дуже ці цукерки люблю. І Саша взагалі каже, що він таких не помнить. Ну, коротше, але суть в тому, що вони є і їдуть в Познань. Коротше, за що я люблю село, так це за наліччя валянків. <laughs> Тому що тут, ну, в хаті тепло, звісно, тому що тут гріють, але на вулиці там, мабуть, дубаріна жорстка. Тому я зараз максимально одягаюсь, максимально утіпляюсь, так сказати, щоб мені було хорошо. Вот, я вже витягнула свою куртку зимню. Хоча в мене є зимня куртка, але ця, типу, в мене літня зимня куртка, точніше, українська зимня куртка. Вот вона, коротше, сільська. Все, погнали їсти. Йди, я ж тебе ще раз почухаю. Йди. Йди, не бійся.
Який кокошник хорошенький. Кокошничок ти такий хороший, а? А?
Оце Саша буде завідувати мені, що я півня почухала.
Кокошник такий. Еч? Який кокошник. Знає, пишуть уже.
Ті теж такі.
А ці ні, ці байдуже.
Ні-ні, боїться, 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 бач.
Це байдуже, вони зараз попід ноги будуть як ці.
Ти що, я тебе там на руках тримала, коли ти маленький був.
Да.
Ну що, в общем, історія такова. Ми возле машинки. Короче, ну, як бачите, машина вже стоїть припаркована і ми її накрили. Тут вона в нас і переночує, і перезимує, і потім буде їхати в Київ на ремонт, або в Київ, або звідси буде продаватися. Непонятно. Ну, нравиться їй, коротше, отак стоять, а ми хто такі, щоб її не слухати. Вот, поэтому все. Епопея з авто в цьому році, надіюсь, в моєму випадку, закінчена. Все.
Так, я утеплилася ще більше. Я вже навіть оділа шапку, тому що на вулиці десь приблизно мінус 2, мінус 3. Дубаріна неймовірна. Зараз пройде собаку, і я вам далі розкажу свої плани. Коротше, в нас відключили світло, і я зрозуміла то, що тут тепер зрозуміла, це було понятно, в принципі, що тут світло жорстче відключають, ніж в Києві поки що, тому що його відключили в 3 і аж до 10 його не буде. Ну так, типа, неприятненько трошечки. В Києві в той же час відключають там на 4 години. Отак, 4 години. От. Так що отак. У мене, типу, мені скучно, нема що робити. З усього в мене по зарядках осталася тільки камера, тому я така общительна я буду <laughs> на камеру. Від одної бабусі йду до другої бабусі. Бо а що робити? Типу, нічого не працює, <laughs> нічого нема що дивитися, інтернет отак, типу, пашить. Як я сказала, все розряджене, тому пішли. Покажу вам трішечки, як це сказати, сільських доріг і що біля них збоку. До речі, з літнього мого влогу про село я вам показала місце, де пройшло моє дитинство. І зараз я, в принципі, коль світла немає, мені скучно, я вам його трішки покажу. Коротше, от це от називається міжрайбаза. Отут колись був нормальний забор. Чого він повалився, хто його повалив, не знаю, типу, ну, як би странно. Вот тут ми постійно тусили з дітьми. Ось тут живе моя одна із бабусь. Я тако просто переходила дорогу і йшла собі, коротше, сюди гулять. Отак от. Я тут могла до 5 ранку сидіти, до там 4 ранку, ну, условно, поки там когось не позвуть. І тут так мертво зараз. Тут був забор красивий, його все розібрали. Тут був металевий забор, його теж розібрали. Тут росла дуже красива колись роза. Ну, типу, отак от виглядає це мертве тепер місце. Але тоді теж, як ми тут були дітьми, вже ніхто не жив. А оця плитка, коротше, відпадала нам на голову, але <laughs> було весело. Ось так, коротше, воно все виглядає. Дуже грустно. Дуже грустно. І ще отут берези, і діди любили тут сік навесні з берез збирати. Але да, тут теж, до речі, була роза, яку викопали успішно. Ну, коротше, тупо все поубирали.
В общем, вот така історія грустненькая. Тут, до речі, є самшит. Самшит, кстати, дуже класний. Мені він подобається. Він дуже гарненький. Не викопали, <laughs> на удивлення. Можна викопати і посипити в себе десь там в Києві, условно. Але да, от така от картинка, не сама приятненька, скажімо так. На вулиці дубаріна, поэтому, наверное, я побіжала до бабушки, буду зігріватися чайком.
На цьому мій блог завершено. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!